В унісон, і ми ревно кричимо: "Революція, революція!" В сьогоднішній день ми реально здатні на ту ж революцію. Якби устали вояки, які поклали своє життя в найбуремніші роки, чи вони в сьогоднішній час терпіли би Табачників і Януковичів? Чи не поступили би так, як Данилишин? Тільки атентатом можна вести боротьбу. З ворогом не може бути інакшої розмови, як сила. З ворогом не може бути інакшої розмови, як розмова куль і пострілу гармат. З ворогом не може бути інакшої розмови, як розмовляє з ними наш двір. З ворогом не може бути інакшої розмови, як шумить наш ліс. Шумить наш ліс мотузками, на яких повиснуть комуністи. Шумить наш ліс, до кожного нашого серця закликаючи: повстань! До кожного нашого серця закликаючи: візьми до рук зброю і втрать страх. Відкинь свій страх, не час тепер боятися. В сьогоднішній час, якщо ми проспимо знову, ми 20 років чекаємо. Ми чекаємо, що стане краще. Ми чекаємо, що буде ліпше. Краще стане в той час, якщо кожен з нас укладе по своїй цеглинці у розбудову української держави. Ніхто не будує хату на старому місці, поки не знесе старе. Ми повинні зорати, зробити ураницю з сьогоднішньої влади і на ній побудувати нову українську державність. Тільки таким чином ми зможемо відчути, що ми живемо дійсно в державі, що наша держава дбає за нас, і ми, її громадяни, хочемо її будувати. Ми в сьогоднішній день хочемо відчути себе газдами в своїй землі. Ми хочемо відчути, що від нас на цій землі щось залежить. Ми хочемо знати, що наші діти будуть ходити в українську школу. Ми хочемо переконатися, що завтра ні китаєць, ні негр, ні жид, ні москаль не прийде відбирати мій дім. І тільки від кожного з нас це буде залежати, наскільки наша рука не здригнеться перед ворогом, наскільки наше око буде цільно тримати в прицілі сьогоднішню владу, наскільки ми будемо піддавати їм страху, щоб горіла під ними земля, як горять сьогоднішні факели. Тож хай наші серця укріпляться крицею, хай наша рука затвердне прикладом, хай наші уми будуть завжди спрямовані на користь України. Слава Україні! Героям слава!